Астропрогноз на жовтень 2024 року. Що цей місяць нам принесе, я скажу одразу, що зазираючи в жовтень, можна виділити кілька ключових моментів, аспектів, які на нас впливають. Звичайно, що жовтень ще являється під впливом коридору затемнень, тому що фінальне в коридорі затемнень, власне, сонячне кругове затемнення, воно хоч і буде вже доволі далеко від Землі, але воно буде дуже емоційним. І воно на, власне, осі, яка зачіпає комунікацію та контакти з людьми. Тому для багатьох початок жовтня буде відсіюванням людей з минулого, для багатьох просто фільтром оточення. Але у кожного це програється, звісно, по своєму напрямку і в своїй сфері життя. Тобто для когось чиститься близьке оточення, для когось це оточення саме в колективі. Хтось буде міняти колектив, і саме перші дні максимально значимі, тому що затемнення у нас 2 числа, і, власне, затемнення в знаку Терези, але в якому саме домі гороскопу у вас воно знаходиться і на що впливає, це вже дивіться в детальних відео, але найкраще, звичайно, в особистому індивідуальному прогнозі на місяць. Вже замовити прогноз можна, я завжди кожного місяця кілька людей беру на індивідуальний прогноз. Він дає вам такий умовний календар, не умовний, а прям точний-точний. В кожній даті є ймовірність події, є сильні, слабкі сторони кожного участку жовтня, і ви зможете собі і благополучно спланувати місяць, і фактично зазирнути в ці відпрацьовки кармічні, які будуть у жовтні. А жовтень буде дуже багато закривати попередніх програм. Жовтень буде надихати, передивитися минуле. І в жовтні дуже багато ситуацій, які будуть ніби повторюватись у вас в житті, ви ніби в таку ретроспективу трішки впадаєте. Ну, але давайте по порядку. Тобто, перше – це затемнення, що впливає на жовтень. І, власне, в 11 градусі Терезів це завжди про перегляд контактів тих людей, з якими ви спілкуєтесь тісно і близько, і комунікуєте для проекції партнерства. Тобто в стосунки, в яких дуже багато надій на майбутнє, проявляють себе і показують себе. Причому це стосується всіх взагалі людей, і тут немає жодної людини, яка не буде переглядати певний рівень певного виду стосунків в якійсь із сфер життя. Тобто кожна людина буде зараз займатися цим переглядом своїх вражень про людей, досвіду спілкування з людьми, когось залишати, когось відфільтровувати. Далі наступна подія – це Юпітер, який переходить в ретро-рух. І пам'ятаєте, Юпітер в нас в знаку Близнюки. Він, коли перейшов в Близнюки, і взагалі на початку літа він задав таку ідейку кожному. І в залежності, в якій сфері життя у вас Юпітер зачепив це, він дав ідею. А для її реалізації зараз в ретро-русі будуть шанси. Тому в ретро Юпітер дає якби можливість рухатися за ідеєю, яку започаткував. І він про Близнюки, тобто він про спілкування. І тепер ідемо далі. Плутон востаннє в директному русі в Козерозі до моменту, коли він на 20 років перейде у Водолія. І це відпрацювання програм, Закриття програм, і якщо у когось це було пов'язано з спілкуванням, знову ж таки те ж саме. Є шанс саме в жовтні повернути стосунки, які мали розвиток попередні 14 років в один із періодів. Саме у жовтні кармічні партнери, з якими недопрацьовані відносини, ви маєте шанс з ними пройти цю програму. Саме в жовтні тих людей в особистих відносинах, яких ми залишаємо, тих партнерів, від яких ми відмовляємося, вони якби кармічно вже виставляють певну позицію в спілкуванні з нами, і змінити її вже буде потім неможливо. Тому жовтень – максимальна увага на особистих відносинах. Ще максимально фокус у жовтні – це на особисте життя. Воно буде змінюватись і із-за того, що кармічний узол, а також Ліліт, спокусниця, повертає нам минулі програми, тож і минулі партнери, з якими ми вже давно розпрощались, можуть повертатись в наше життя. Що потрібно? Ми будемо переглядати, чи вигідно, чи невигідно з ними мати зв'язки, когось обесцінювати, і хтось відчує обесцінення в жовтні. Ну і ще одна із таких подій, яку ми точно маємо обговорити, це те, що Марс іде в свою петлю 5 числа, якщо не помиляюсь, жовтня. Що це нам дає? Марс максимально буде зачіпати стратегію та плани на людей. Ваші плани на людей зараз будуть вибудовуватися в довгостроковий такий режим. Тобто ви будете зараз налаштовані рішення кардинальні приймати і йти або з кимось далі, або розривати стосунки, вибирати нових партнерів, або повертатись до попередніх партнерів і дуже серйозно ставитися до свого рішення. Тобто будувати довготривалі стратегії в спілкуванні з людьми, в партнерстві та в особистому житті. В цілому жовтень, він починається так фатально, коли ми не сильно впливаємо на ситуацію. А ось уже під кінець жовтня розгортається такий цілий вектор подій, які будуть зачіпати і Венеру. Тому дивіться, де у вас там Венера, за який дім відповідає. Це шанси для знайомств саме в тій сфері, за яку відповідає Венера в вашій натальній карті. Венера буде взаємодіяти дуже активно. Венера буде спокушати до знайомств, до флірту, до швидкого вступлення в інтимні стосунки з кимось, з ким ви знайомитесь. Взагалі дуже багато провокації, емоцій, таких емоційних гойдалок, а також таких пристрасних стосунків буде у жовтні. Нагадаю, що щоденні прогнози в телеграм-каналі, відкритий вже запис на індивідуальний астропрогноз на жовтень 24-го і максимально кайфуємо від жовтня, тому що він започатковує, він якби фіналізує попередні етапи, а також започатковує нас нових. Тобто те, що зараз в жовтні Починається те, до чого ми приходимо до висновку, те, що ми вирішуємо, глобальні наші рішення, особливо стосовно особистого життя, буде відголоском в кінці лютого. Тобто в кінці лютого ми побачимо результат прийнятих важливих кардинальних рішень, які робимо у жовтні. Тому увага на жовтень, ведіть астрологічні щоденники, завжди раджу своїм клієнтам, щоб записувати, як певний аспект впливає на вас в подіях событійно, тоді в майбутньому, а все циклічно і аспекти повторюються, ви зможете максимально точно передбачити, як резонує з вашою натальною картою загальний прогноз, персоналізований прогноз на місяць, кожен аспект і кожна подія на астрологічному небі. Зберігайте собі це відео, аби в кінці жовтня передивитися, як воно у вас програлось. А якщо передчуваєте, що там несеться, залишайте в коментарях.